Щиро дякую, шановний пане голово, шановні пані та панове депутати, слава Ісусу Христу!
Слава віки Богу.
Я постараюся бути лаконічним, бо бачу, що у вас дуже багато роботи, але питання, з яким я приходжу, воно насправді є дуже важливим і не тільки в локальному спектрі, але також на рівні нашої держави. Більше того, це питання, яке торкається навіть безпеки нашої держави, навіть в час війни. Отже, двадцятого червня цього року була ратифікована Стамбульська конвенція. Чому Духовна Рада і взагалі чому християни усіх конфесій проти цього документу? Не буду говорити вже так е, докладно, про що там йдеться, це можна прочитати, Стамбульська конвенція має п'ятдесят сторінок, дуже довго, але там є кілька пунктів, які конкретно б'ють е, в наше життя і е, можуть просто дуже сильно зашкодити, а то і знищити. Отже, перше, що непокоїть в Стамбульській конвенції, вона демонізує е, традиційний сімейний уклад, тобто вважає сім'ю головним джерелом насильства. Бо конвенція сама є ніби так добра, правда? Бо вона говорить про захист перед насиль... захист жінок перед насиллям. Намір ніби добрий, але за цим криється дуже велика небезпека, тому що, якщо добре вчитатися, Стамбульська конвенція абсолютно не захищає жінок. Навпаки, вона, власне, б'є в ті сімейні традиції, які в нашій українській культурі вже уклалися від віків і будуються на християнській моралі. Конвенція не говорить про основну причину насилля. Яка основна причина насилля в наших сім'ях? Алкоголь. Алкоголь. І якщо ми навіть в поліції візьмемо, наприклад, запит про, те, про виклики до скандалів, і то побачимо, дев'яносто відсотків причина надуживання алкоголю. Чоловік надужив алкоголю, побилися, там, посварилися, побилися і так далі. Конвенція ні слова про це не говорить. Вона навпаки, вона говорить, власне, про те, що це просто ці сімейні традиції, ці сімейні ролі, які є в сім'ї, в сучасній традиційній сім'ї, саме це є, власне, проблемою. І це є, власне, джерелом, джерелом насилля. Стамбульська конвенція бреше.
Тому що не це є, власне, джерелом насилля, не сім'я. Єдина її мета – це є впровадження ідеологічних канонів. Вона пропонує вважати причиною насильства гендерні стереотипи і впроваджує теж, розпрацьовує таке поняття, як гендер. В нашому законодавстві це поняття вже є давно, але воно вживалося як синонім статі. Стамбульська конвенція вже не говорить, що це є синонім статі, тому що в нас є біполярна стать, правда, є чоловік, є жінка. Гендер може бути будь-ким. В деяких країнах Європи є десятки різних гендерів. І коли ми читаємо, наприклад, статтю четверту цієї конвенції, то там, власне, конкретно говориться, що е, запобігти дискримінації на підставі різних ознак і, між іншим, розрізняється стать і розрізняється гендер. Вони йдуть якби як окремі, окремі складники, о, о, окремі терміни. Термін гендер в конвенції не означає стать. В українському законодавстві вже давно є цей термін і давно є, власне, конкретні важелі, які запобігають насильству. Тому гендер нічого нового не вносить, а радше руйнує, тому що він розмиває поняття, антропологічне поняття людини, ким є насправді людина. Ратифікація, вона змінює це окреслення і е, в, е, направлена, там навіть чітко в тексті написано, щоби подолати е, традиційні ролі, подолати традиції, які по суті своїй не є поганими, принаймні не всі є поганими, так? Якщо, наприклад, чоловік перед жінкою відкриває двері, щоб жінка пройшла, хіба це є якась зневага до жінки? Чи це не є не радше повага до жінки? Коли жінка виходить з транспортного засобу, чоловік або відкриває двері транспортного засобу, або подає руку, чи це є зневага до жінки? А гендер, ідеологія гендер говорить, що це є зневага, бо це принижується жінка, вона що, сама собі не може відкрити двері? Це є звичайна повага. Це є традиційна повага, яка вже уклалася в нашому суспільстві, вона нікому не перешкоджала, гендер хоче це перекреслити. Далі гендер впроваджує свою ідеологію в концепцію сексуальної орієнтації. Взагалі, сексуальна орієнтація для християнського світу – це слово, яке не має жодного значення. Це чому людина має ще якось орієнтуватися? Це ненормально. Це, це, це антилюдське.
І отже, гендерна ідеологія, ця Стамбульська конвенція має в своїй основі вже дві проблеми. По-перше, вона бреше про сім'ю, називаючи її основною причиною насильства. Це неправда. Насильство є не тільки в сім'ї, насильство є і в інших е, суспільних е, аспектах, правда? І друга річ, е, Стамбульська конвенція впроваджує гендерну ідеологію на юридичній площині. Розумієте, не на філософській. Тобто вона впроваджує свій світогляд і вимагає, щоб цей світогляд юридично затвердити. І, відповідно, вона повністю тоді міняє значення термінів гендер, стать, які вже є в українському законодавстві. Це все перекреслюється тому і впроваджується щось, якась каша, яке щось незрозуміле. Чому ми проти? Чому ми, як християни, проти? Ну, дуже просто. А чому ми проти російської агресії? Тому що російська агресія – це зло. Гендер – це є зло, яке має на меті знищити інституцію сім'ї. А вже, скажімо, історично так показано, що там, де є здорова сім'я, там є здорове суспільство. Там, де сім'я патологічна, там і суспільство патологічне. І саме тому, власне, ми є проти зла, як християнський світ. Стамбульська конвенція, більше того, може перекреслити Конституцію України. В Конституції чітко зазначено, що за виховання, за обрання освіти дітям відповідальні батьки, і вони на це мають право. Стамбульська конвенція вже так не, не, не вважає, тому що в неї є конкретні статті, де е, е, є впровадження в усі наукові заклади, починаючи від дитячих садочків, закінчуючи вищими навчальними закладами, сексуальне виховання, причому з впровадженням різних девіацій. Говорю девіації тут, тому що як християнин я не можу там називати це сексуальними орієнтаціями, немає ніяких орієнтацій. Девіації є. І, власне, батьки вже не будуть мати можливості обирати, е, обирати навчання, тому що воно вже впроваджується, впроваджується в навчальні програми, і батьки на це не мають жодного, жодного впливу. Як наслідок цього, ми можемо отримати те, що зараз є в Європі, правда? Наприклад, такий самий Стівен Вуд, можете собі загуглити, це є гвалтівник, який сказав, що він відчуває себе жінкою і був переведений в жіночу в'язницю.
Е, Олімпіада, правда, спортсмени, чоловіки, які вважають себе жінками, починають брати в жіночих змаганнях е, участь і, звичайно ж, виграють. Це якась е, це аномалія, це якесь ненормальне. І, дорогі мої, йдеться теж про безпеку нашої держави. Правда, сьогодні під час війни чоловікам є заборонено виїжджати за кордон. А чоловік може сказати, а я відчуваю себе жінкою. А жінкам можна. Це смішно, правда? Але Стамбульська конвенція захищає, бо тому що якщо заборониш такому чоловікові виїхати, то ти вже є насильником над ним. Це насилля над його гендером. А уявіть собі чоловіка, який буде себе вважати дванадцятилітньою дівчинкою і ходити в дитячі туалети. Я розумію, що це звучить якось дико, але слухайте, це вже є, це я не видумую. Це вже є такі речі. І я дуже би просив вас, шановні депутати, тому що я думаю, що переважна більшість нас тут, напевно, є християни і сповідують християнські цінності і укра... наші українські традиції, які на них будувалися. Я би хотів дуже просити вас підтримати звернення до Верховної Ради про те, щоб денонсувати Стамбульську конвенцію, щоб її відкликати. Більше того, сама Турція вийшла зі Стамбульської конвенції, тому що там, де була ратифікована Стамбульська конвенція, там ще більше було насилля. Вона не вирішує насилля. В нас є на законодавчому рівні важелі, які е, дійсно запобігають насиллю. Дивіться, хто підтримує Стамбульську конвенцію? Стамбульську конвенцію підтримують більше скандинавські країни і ті європейські країни, які хочуть зберегти лице Путіна. Знаєте це, правда? Знаєте цей термін, правда? Що е, да, давайте збережемо лице, ли, лице Путіна, правда? Вони хоча спочатку приїжджали до нас, а потім їхали в Росію за новими інструкціями, як з нами дискутувати. І тепер, хто відмовився від Стамбульської конвенції? Великобританія, Латвія, Литва, Чехія, Словаччина. Подивіться, це ті країни, які сьогодні нам допомагають. Правда? Польща, вона зараз на дорозі до того, щоб відмовитися від Стамбульської конвенції. Всі ті, хто нам допомагає, відмовляються від цього. Натомість всі ті, хто дипломат, а чому дипломати? Тому що гендерна ідеологія, вона розмиває стать, так? Тобто чоловік стає якимось таким, що не може прийняти рішення. І ми дивимося на цих от всіх європейських політиків, які хочуть бути дуже дипломатичними і не можуть прийняти конкретного нормального рішення, правда? Щодо нас, щодо нашої проблеми. Більше того, якщо ми беремо гендер як ідеологію, то вона будується на неомарксизмі.
Ми вже мали на нашій країні комуністичний терор. Я думаю, не потрібно розповідати, до чого він призвів, правда? А це неомарксизм, тобто будується на тій самій філософії, тільки трошки видозмінена. І тому, дорогі, шановні пані та панове, дорогі депутати міськради, я прошу вас підтримати, власне, звернення міської ради, Кам'янець-Подільської міської ради до Верховної Ради України, щоб підтримати законопроект про денонсацію Стамбульської конвенції і встановлення мораторію під час воєнного стану на розгляд таких політичних питань і законопроектів, які роз'єднують суспільство. А саме, вибачте, мені як священнику навіть соромно таке читати. Легалізація проституції, легалізація порноіндустрії, легалізація ігрового бізнесу і таке інше. Це зараз хіба на часі? Ми, ми вже дійшли в нашому житті до такого, щоб ці, ну, апріорі злі речі, ми ще маємо голосувати, чи є нам впроваджувати їх, чи не впроваджувати. Це смішно. А Стамбульська конвенція – це тільки перший крок до цього.